Доброго ранку, мої хороші! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас уже п'ятниця. Сьогодні у мене останній робочий день на цьому тижні. Е, Попрацюємо і будемо вже йти на вихідні. В Закопаному сьогодні ще мінус десять. І говорять, ну не говорять, а пишуть в прогнозі, що вже з завтрашнього дня буде <clears throat> трішки тепліше. Буде мінус шість, мінус чотири, так. А сьогодні мінус десять пише у мене на телефоні, а папа говорить мінус чотирнадцять. Холоднувато, звісно, холоднувато. Ну, нічого страшного. Зима повинна бути зимою, хоча б без снігу та з морозом. Наташа каже, що в них теж в Запоріжжі така погода. Та не тільки Наташа, всі говорять, що скрізь е, така погода холодна. Я сьогодні пішла в обход на роботу, бо там проходжу дві минути, і я вже на роботі. Так я сьогодні круг дала, щоб мені було трошки часу позаписувати відео. Хоча в мене так руки мерзнуть, коли я записую відео, це зараз на вулиці. Ну, представляєте, да? Мінус чотирнадцять. Так, тут щось дерева пообрізали. Кущі, навіть не дерева, а кущі, бо вони так виходили, мабуть, сюди на дорожку. І їх уже пообрізали. Цікаво, а хіба можна зимою обрізати дерева? Я думала, нельзя. А може, кущі можна? В общем, не знаю, така ситуація. <clears throat> Холодно. Холодно, ну нічого. А тут у нас якийсь такий як ботанічний сад. Дуже багато цвітів. Оптика і цвітів багато. Так, іду. Работник уже работає. <laughs> Кофе п'ю, чуєте? Ай, ужас. Не, я правда вже поработала. Вчора заканчивала з клієнткою позже і вечором не поубирала в кабінеті. Я люблю убирати з вечора, но дуже часто у мене не получается делать уборку вечором і приходиться це делать утром. А утром я всегда не успеваю, потому что мне надо прийти на работу, настроиться, попить кофе. Ну, прям, в общем, э, из-за цього вчора я не вспіла, зараз поубиралася, помила поли, все, все, все зробила, поставила інструмент стерилізувати. Він, звісно, у мене стерилізується Громко, громко, скажем так. Э, вот. Ну, в общем, нічого страшного. П'ю кофе. Вчора купила собі новий батончик отакий. Е, Це протеїновий батончик. Ну, короче, він типа без сахаря. Но сахаря тут стільки, як, наверное, в обичному батончику. Е, це, но він, я такого ще не бачила, со вкусом фісташків і, і cookies. Cookies, не знаю, що це таке по-англійськи. Короче, ці, наверное, макаруни тут нарисовані, бачите? В общем, і мені захотілося його попробувати, тому що я в последнее время дуже сильно почала любити все з фісташкою. Не отсвічує, а я жду папу, щоб він забрав цю коробку, яка стоїть тут уже, зараз покажу вам. З вчорашнього... Де? О. Із вчорашнього дня ця коробка стоїть. І це, і папа її ніяк не забере. Вчора хотів забрати, заїхати, але вони поїхали з мамою е, за закупами під новий тарг. М, Купили мені лампу, тому що папа зараз чіпляє лампи, а там, в общем, на потолку п'ять ламп. І я хотіла всі, щоб були такі більш невидимі, тому що там висіли прям такі плафони. А, в общем, ми купили п'ять таких невидимих, типа таких, як тут. Кстати, покажу. Такі обичні, діодні. А цей. А потім, короче, як повісили, кажу мамі, може, в центр повісимо якусь таку більш, ну, короче, таку якусь. І вони поїхали, купили те, що ми з нею думали. Ой, щас. От, е, і купили, що ще купили? А, і купили зеркало, тому що я все мечтала тут, щоб у мене було зеркало. Ну, хорошо, що я його не купила, тому що воно було б маленьке, е, бо там кабінет більший, а тепер вони купили вже таке громадне зеркало і, ну, в общем, по чуть-чуть скупляємося, тому що потім все відразу, зараз то його немає куди повісити. Папа каже, ще не спішіть, що ви так рано, типа, купляєте. А е, просто що потім все в один момент ти не купиш і не повісиш. А так все одно буде время, вже можна повісити. Тому що вже время йде, скоро мені і переїжджати. В білому шоколаді. Ну, таке собі. По, по запаху. Не знаю, може бути. Солодке. Я б, конечно, не їла з утра, бо я не люблю їсти. Но мені треба випити таблетку, а таблетки на голодний желудок не п'ють. Отак. В общем, не доказала. Із-за цього папа мене не забрав цю коробку, бо був зайнятий. А зараз сказав, утром заїду і заберу її, щоб відвезти її на салон. Так що, короче, такі діла.
Ага, девочки, хто мене спрашивав? Я забуваюся. Хто мене спрашивав по поводу навчання? Чи проводжу я навчання? Да, я проводжу навчання із нуля і, і повишення, підвищення кваліфікації, якщо якісь там є проблеми, щось не виходить. Все абсолютно проводжу. Ви мені пишіть в Телеграм <clears throat> або в Інстаграм. І Телеграм, і Інстаграм є в описі до каналу, тому пишіть мені там, я обов'язково вам все розкажу, як це все происходит. Тому що, знаю, дівчинка мені з Нового Тарга писала, м, проводжу навчання, і зараз у мене буде, е, навірно, буду работать по-новому, скажімо так, забіжу наперед. Тільки ви знаєте, ще ніхто про це не знає. Рішила я розширятися, півгода проработала і казала, що я не хочу ніяких коліжанок, ніяких... Хочу работать сама, мене всі вже замучили, я вже не хочу ні з ким работать. Потому що наработалася, в общем. Казала, що ні, не буду, буду сама работать. А тепер переїжджаю в новий кабінет і розумію, що, блін, мені вже хочеться розширятися. Так що, возможно, я візьму собі дівчинку, возможно, не одну. І якщо ви дивитесь мене з околиць Закопаного і хочете освоїти професію, то я вас запрошую до себе. А ще з березня планую запускати онлайн навчання. Е, Так що теж. Вообще підписуйтесь на Інстаграм, і там буде все, все известно. Так, щось нам написала. Угу. Харчування в школі. Оплатить. Так, ладно, буду я їсти свої оці штучки, бо вони мені застряють в зуби, щоб я вам тут не чмакала, не блямкала. Готовлюся до роботи, по можливості буду виходити. Не буде можливості, не буду виходити. Всім бажаю гарного дня. Доброго ранку всім. В общем, сьома тридцять на годиннику. Я прийшла на роботу, зробила, поставила кофе, а воно гуде. Е, у мене сьогодні клієнтка на пів дев'ятого раніше попросила її прийти, тому що вона, тому що в мене потім додаткові заняття польського у Богданчика. Мені треба його відвести в другу частину Закопаного. Так, це у нас, мабуть, що тут з'їжджає. Вот. І я прийшла швидко за годинку до початку. У мене, в принципі, салон готовий.
Е, мені треба швидко зробити собі ногті, бо я вчора їх поснімала, і в мене не було времени, щоб їх покрити. А сьогодні треба буде йти в новий салон робити там, ну, в общем, робити, работать і сьогодні, і завтра я планую. І я їх просто-просто уб'ю, ці ногті мої. Так що, блін, якийсь такий інтересний світ. Так що я решила быстренько хоча б чим-нибудь їх укріпити, і все, щоб в мене була вже свободна. Свободна я була і була не без паніки, що в мене щось случиться. Так що зараз ви можете даже понаблюдати пару минут, як я це роблю. Тільки я зараз швидко кофе поставлю. Потому що ранок без кави не виходить. Хоча я зараз прийду, розкажу. У мене є традиція. Я це дома п'ю каву з мамою, а потім приходжу на роботу, і мені треба обов'язково попити іще кави тут на роботі, уже натурально з кофемашини. Боже, я так прилетіла, прям сама не, ощ- не, не понимаю, що я делаю. Короче, і що, я думала, що цей раз уже зроблю собі якісь красиві ногтики, а постійно їх собі роблю тоді, коли немає времени. І приходиться робити просто й- такі світленькі, один цвет. І все. Мама каже: "Ліда, ти ж мастер, ти должна виглядати красиво, в тебе должны бути ногті самі лучші". Та воно то так, ну це. Блін, машина гуде. Бачили коли-небудь, як мастер сам собі робить ногті? Ну, от примірно так. Так це виглядає. Ще коли ти робиш правою рукою ліву, то окей. Коли, звісно, наоборот, то така собі перспективка. Ну, почти як музика, знаєте, на фоні. Папа в мене вчора так і не забрав мій цей, мій, е, мою доставку велику. Тому що ми вечором поїхали е, в Мар... Ну, коротше, ми поїхали в три магазини. Спочатку заїхали в Кастораму, поняли, що там нічого немає, бо нам треба була мебель і ем, телевізор. Вот. В Касторамі ні телевізорів, ні мебелі, нічого немає. Потім ми поїхали в Новому Таргі, зайшли в Медіаексперт. Е, Він знаходиться в Новому Таргі, в такому центрі. Ем, Недавно построїли такий класний торговий центр, багато там магазинів, все. Ми зайшли, ну там, звісно, ціни. Допустим, м, е, ми заходили в Закопаному, і телевізор недорогий, е, но такий більш-менш по розмірам сорок три, м, діаметр сорок три. Е, То тут тисяча чотириста — тисяча шістсот в Закопаному, в Медіаексперті. В, з- в Новому Таргі ми зайшли, там тисяча шістсот і вище, тобто дешевше немає. Я розумію, що, ну, це нормально, може, там для когось, але для мене це дороговато.
Е, і потім ми поїхали, наші постійно їздять в другий магазин, він називається... М-м-м. Я даже подивилася, як він називається, а чого я зараз не помню. В общем, теж він там телевізор, стиральні машинки, ну, таке все, техніка. <coughs> І цей. І там ми купили за дев'ятсот дев'яносто дев'ять злотих телевізор, плюс кріплення двісті сімдесят дев'ять. Короче, він у нас получився тисяча триста вже з кріпленням. І це, в принципі, плюс-мінус нормально для мене. Так. Пишна кава. В общем, не покажу, бо вилью сейчас. Так. Вот, і ми купили. Потім ми заїхали на обратному путі. Хоча ми в Касторамі побачили класний цвіток. Я собі хочу такий здоровий цвіток, щоб він прям стояв від пола високий. Так як там потолки високі, е, і мені хочеться там якусь таку живність високу. Ну, в плані цвіти. Е, ну, ми в Касторамі побачили класну драцену і недорогу, і то, що нам надо. І потім ми назад їхали, заїхали в Меркурій Маркет. Там ми дивилися вже з мамою мебель. В общем, я там, конечно, чудила, кажу мамі, чого ви не поснімали? І от, кстати, сьогодні тільки утром балакали. Мама каже: "Ліда, ну це ж треба все знімати, тому що ми обіцяли підписникам показувати. А ми нічого не знімаємо, тому що коли доходить діло до рішання якихось діл, я не знаю, як люди можуть в цей момент доставати телефон і щось знімати. Я або займаюся е, ну, там, не знаю, покупками, або отдельно знімаю. Мені проще поїхати, знаєте, в магазин, просто показати ціни на якісь товари. Но в той момент, коли я, коли я там, ну, вибираю собі що-нибудь знімати, короче, я ще такий, знаєте, собі середній блогер. І мама каже: "Ой, Ліда, оце ми з тобою, звісно, даємо. Обіщали, обіщали, а в итоге, як завжди". Ну, я не знаю, звісно. Я тут трошки вам добавлю, як ми заїхали в мебельний. Е, я там чуть-чуть просто сняла, не знаю, що, що, то, що то було в мене. Ну, щось там сняла. І це, в общем, ми заїхали в мебельний. Там подивилися, ми планували брати два кресла, тому що изначально думали диван. Диванчик великий, ну він сильно великий, тому маленький, який нам понравився, він е, туди одна тільки людина сяде, тобто дві то буде дуже близько. А так як два кресла, то вже буде лучше, тому що може сісти дві людини. І потім побачили дуже красиві там стулья, думали, може, стулья ці взяти. Ну, в общем, короче, думали, думали, взяли ті все-таки ці кресла і взяли столик. Потому що столик мені теж треба був. В общем, я вже прям просто хочу подивитися, як воно що, все розставить, розвішать, щоб понять, що, що, що є що. Потому що Оце купляєш і нічого не понятно, де ти що поставиш. Ну, я якби понімаю візуально де, але як воно буде виглядати, не знаю. От, ну вже сьогодні більш-менш, може, папа там щось поможе. Я сьогодні планую займатися кухнею, тому що там класна, офігенна кухня, що мене не може не радувати. Е, тому що тут у нас є таке, типу, місто, як, ну, кухонне. Ну, я ним не пользувалася, тому що, ну, коротше, не хотіла. А там у мене буде прям кухня своя. Коротше, це, і так що буду займатися там ремонтом, а папа хай займається електрикою таким. Е, це, що ще? Що ще? Ну, це ж ми, коротше, вчора скупилися і приїхали додому. Ще, що мені треба по такому, по сильно важному, це жалюзі. Ну, не жалюзі, а ці ролети такі. Як у мене тут на вікні такі біленькі, тому що там сонячна сторона, якщо буде попадати сонце, то для роботи у мене будуть застивати всі мої гелі, ну, це типа не не-не. Е, вот, так що треба буде ще купити ці ролети. І в принципі, ага, і ще ми з мамою думали, що, напевно, туди купимо красиві якісь часы великі, тому що ці в мене тут красиві, но на маленьку стіночку, понимаете? Тут стінка маленька, для цієї стінки окей, а для великої стіни треба щось красиве. Я сьогодні зайду, у нас є магазин Home and You, тут як я йду на роботу на Крупувках. І це, і я у них бачила такі, знаєте, просто як цифри на стіні великі. І по центру оце ж цифер... Ні, не циферблат. В общем, ви поняли, здорові такі цифри. Зайду, гляну, якщо там є, то може куплю. Коротше, отак виглядить, як сам собі мастер делає ногті, бачите? Оп. Смішно, да? В общем, и поболтала с вами, и, и це, и вже даже два ногтя сделала. Все, мої хороші, спасибо всім, хто дивиться, хто, ай, піддержує, в лампі пече, хто не знає. А, то мені як люди, ну, клієнтки кажуть, ай, пече. Кажу, ну, доставай, як пече. <laughs> Мені теж пече. Я змінила, змінила форму, хто, кому цікаво. У мене були квадрати, зараз хочу відпустити, зробити довгі миндальки. Так що, короче, поміняла собі форму ногтей. В общем, все, пока, пока все. А там як карта ляже.